Жити, не дивлячись ні на що. У Павла Глазового, я його дуже люблю, у нього є така гуморесочка дуже хороша, "Язик і мова". Розмовляє наша мова з руським язиком. Ну, вони довго-довго там говорять, що краще, що гірше. Мы с тобой, язык говорит, говорит, не в ладах живет, огорчен, опечален мой двуглавый, мой родной орел, тем, что в Украине очень мало русских школ. А ты ж знаешь, всех ребят русскоязычных надобно беречь. Ты же знаешь, как их портит неродная речь. Отакої, каже мова, та я ж сестра твоя. Ну чого б це руським діткам шкодила би я? Скільки можна воювати мові з язиком? Та дело ведь не в том, ты же знаешь, сколько русских в Украине есть, а русскоязычных всех не перечесть. А чого вони сюди прибули? Звідкіля? А ми що, їх вербували чи за чуб тягнули? І чого твої російськомовні прагнули весь час, щоби їхні дітки не були схожими на нас? Ну и что ж, я для всех родной. Я Тургенев, Достоєвський, я і Пушкін, і Толстой. Не хвилюйся, ми шануємо їх. А погляньте краще на російськомовних діточок своїх, що творять вони в містах. Та послухай краєм вуха, що в них на устах. Де ти бачив їхні книжки? Хто тут їх чита? Та про це і річ пуста. Чапаєв для них вже, а вже про Чапаєва наплели вони скільки гидот. А послухай, поглянь ларки. Лиш еротика й порнуха, і творяться наші доморослі русаки. Коротше, там вони довго сперечаються, а в кінці каже язик мові: Вот и у меня такой, знаешь, защищайся, отбивайся, а не то капут, и тебя они угробят, и меня сожрут. Не хвилюйся, каже мова. І спасибі за такі слова. 300 літ мене чавили, але я жива, бо мене благословляє Божа благодать. Є прислів'я в нас чудове. Бог не видасть, свині не з'їдять. Це Павло Глазовий.